Всім привіт! Ви на каналі Олександра Райманд, і сьогодні нове відео. І хочу вам розповісти, чому я пропала. Я більше місяця нічого не виставляла велике відео. Зараз я вам покажу. Останнє відео було більше місяця тому, 8 квітня. Зараз в мене 19 травня. Більше місяця я нічого не публікувала, тільки виходили шортс «Реальність життя», мій серіал. Якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться, дуже цікаво, тому дивіться. Куди я пропала на стільки днів? Днів і місяці, 8 днів десь так. Я не просто так пропала. Я захворіла. Захворіла дуже серйозно. Я захворіла після народження подруги, до якої я йшла. Захворіла. Похворіла тиждень. Ну, десь так, 3-4 дні. Да, я хворіла понеділок, вівторок, середа. І вже у четвер і п'ятницю була. Проходила ще неділю у школу онлайн, я вчуся, хто не знає. А потім я захворіла з 21 числа. І хворіла я майже місяць. Зараз я вже більш-менш нормально почуваюсь. Я вже можу виходити і все робити нормально, тому що там я дуже сильно хворіла. Мені не знали, що давати, можливо, поклали в лікарню, але, слава Богу, не поклали. В мене не знали, що, просто, ну, не знаю, подавайте то, то. В мене я там і хворіла, що в мене тільки не було, я не могла вийти на вулицю, я дуже кашляла, ну, не знаю, чому так було, але якось так. І тому не виходили відео. Зараз я розповім, я не знаю, як це відео я ще назву. Я не знаю, подумаю, як я його назву, але я розповім в цьому відео, яке відео, скоріш всього, буде. Це буде як болталочка така, розмовлялка, щось таке. Таке відео буде. Ми з вами знаємо серіал «Реальне життя». Але він скоро вже закінчиться. Я вже сьогодні, в мене 19, я буду писати сценарій. Сьогодні, завтра знімати. І все. Реальне життя вже на початку червня максимум закінчиться. Але наступний серіал буде дуже класним. Дам спойлер, там щось буде зі стихіями зв'язано. Ну, тому чекайте.
Ось. А я говорю, класно буде, там просто суперське. Мені подобається, який там серіал. Я хочу, можливо, якщо буде все по графіку, я вже детальніше розповім 31-го, щоб кожного дня виходили відео, серіали, пови і щось таке. Щоб вони виходили в шорт, YouTube Shorts кожного дня. А такі відео я не знаю. Буде добре, якщо вони 2-3 рази на тиждень будуть виходити, це дуже добре, тому що ось це все буде влітку. А так, якщо не буде кожного дня виходити відео, короткі шорти, тоді вони 3-4 рази на тиждень будуть ходити. Мінімум це 2 рази, максимум 4. Але я хочу до того, щоб вони виходили кожного дня. Але для цього мені треба десь це цілий день зняти один серіал, ну, прописати весь сценарій і все зняти. Можливо, не буду спойлери давати, де я буду це знімати. Скоріше всього, я не буду знімати це вдома. Ну, де реальне життя знімалось. Так, наступні серіали, скоріш всього, будуть тут, в цій кімнаті, в моїй кімнаті, але вибачте, якщо десь якось дуже буду старатися, щоб були різні фони, але поки так. Що хочу ще вам розповісти. Будуть влітку влоги. Може, один буде великий влог, я не знаю, як буде, але на початку точно буде один влог, скоріш всього. Можливо, влог буде з табору, тому що я, скоріш всього, піду влітку в табір. Ось. Що ще я вам хотіла розповісти? А, напишіть, будь ласка, в коментарях. Як ви думаєте, чим закінчиться реальне життя? Якщо хтось вгадає, ще, може, влітку я буду розігрувати на YouTube каналі якісь подаруночки для вас. Ну, це ми подивимось ближче. Це вже в червні, в липні буде так орієнтуватися. Якось так. Це відео вийде дуже-дуже маленьке, але вже наступне я хочу далі. Велике таке відео. І дивні історії вони будуть виходити, можливо, буде скоро. Вони будуть. У мене вже є, я знайшла продовження. Я не могла знайти продовження, але я знайшла його. Тому чекайте, скоро повинно все вийти. Все буде very good. На цьому тижні я десь планую, щоб воно в середу, вівторок вийшло це відео. Ось. У мене канікули починаються 31 травня. До цього я буду по можливості публікувати, а вже з 1 червня я більше буду публікувати, тому дивіться. В Instagram фоточки будуть, підписуйтесь на мій Instagram. В Telegram будемо з вами кожного дня. Буде кружочки, кругляшки. Буду, тому підписуйтесь на мої соцмережі, там цікаво дуже. Я їх не закинула, там все буде. І також в Telegram є анонімний Анонімні питання, які ви можете мені задати. І я на них відповідаю. Ось. Тому чекайте, все буде скоро, скоро. І це відео я змонтую, напевно, сьогодні, якщо буде час. Також обкладинку треба буде зробити. Все роблю сама. Влітку, хотіла вам сказати, буде ще одне відео, дуже цікаве про мої смішні історії життя, тому чекайте, буде смішно. Я вже знаю. Тому все, чекайте, чекайте, чекайте. Буду дуже рада, якщо ви на мене підпишетесь, напишете коментар, поставите лайк і натиснете на дзвіночок. Тому я чекаю. Тому що більше 60% дивиться мої відео і не підписані на мій канал. Я аналітику дивилася на YouTube. Тому якось так. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас у своїх соцмережах. Пишіть коментар, відповідайте на мої питання. Як ви думаєте, чим закінчиться реальне життя? А я вас цілую, обіймаю і всім па-па!